дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
тринадцята година на студійному годиннику Бориспіль еф ем. Друзі, усім привіт! Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов. До нашої студії завітала Уляна Ройс. Привіт!
Усім привіт!
Слава Україні!
Героям слава!
Як справи, як доїхала? І сьогодні ми ж зібралися не просто так. Сьогодні ми презентуємо твою нову роботу, твою нову пісню «Вдома».
Ну, не дивлячись на дощ за вікном, настрій просто чудовий. Я дуже рада, що я сьогодні тут, тому що мені дуже не подобається, коли це все по зв'язку, по телефону, відеозв'язки, це все так м- не по-справжньому. А коли ти приїжджаєш, тут справжні емоції, можна подивитись в очі, поговорити по душам. Тому я дуже рада, що я тут. І дійсно, ми зібралися сьогодні, щоб презентувати мою нову роботу «Вдома».
Твоя робота, вона повністю е, створена тільки тобою, і слова, і навіть кліп, це все е, робила ти власноруч. Де взяла натхнення і скільки витратила часу на це?
Ну, я не зовсім хочу присвоювати усі ці лаври тільки собі.
А ми, а ми присвоїмо.
Ну, дя- дякую дуже, але я робила це зі своєю командою, зі своїми друзями, зі своєю сім'єю.
<laughs>
Це наша загальна робота, чим я дуже пишаюсь. Дійсно, пісня була написана від емоцій, які мене оточували, від людей, які мене оточували, все, що я бачила, все, що я відчувала, дуже хотілося відпустити і показати іншим людям, що, можливо, вони проживають те ж саме, можливо, вони не знають, як себе поводитись, що про це думати. Цією роботою я хотіла сказати, що це нормально себе почувати якось не так, як ти звик, не так, як це було раніше. Наприклад, багато рядків з цієї пісні було із ситуації життя. У мене ще, коли я жила в Маріуполі, я не знаю, знаєте ви чи ні, я із Маріуполя. В чотирнадцятому році я вже евакуювалася з міста. І там на татовій роботі була жінка, вона була керівником якогось відділу, я не пам'ятаю, як її звуть. Ой, точніше, не звуть якого відділу, її звуть Таня. І ми часто з нею там гралися, коли я приходила на офіс. І в квітні, напевно, мені батьки розповіли історію, що в неї чоловік загинув на Азові, і вона залишилася одна з дитиною. Це було так боляче чути цю історію і рядки в пісні, що буду мрії твої здійснювати всі, що ти зі мною не встиг, буду бачити зірки на небі і побачу тебе в них. Це рядки, присвячені саме їй.
Бути вдома для тебе це що? Три найголовніші речі, які тебе завжди будуть тягнути додому.
Знаєте, бути вдома – це не лише про місце. Місце вдома може бути будь-де. Для мене вдома – це коли є твої люди, коли є почуття безпеки, коли є теплі емоції, коли ти відчуваєш себе захищено і що все, що тебе оточує, воно тебе заспокоює. Тому, напевно, саме ці фактори впливають на моє вдома. І я дуже рада, що я зараз вдома, тому що Україна – це мій дім, мені тут комфортно. За кордоном прикольно, так, але чисто подорожувати, але вдома саме тут.
Це відео було перше, де ти виступала режисером е, разом зі своєю командою і не залучала інших. Чи ще було роботи?
Ні, це був такий експромт, <laughs> я назву це так. Дуже дивне відчуття, тому що спочатку це відео мало бути просто як запис виступу. Ми хотіли запам'ятати цей момент, тому що е, залізниця – це символічне місце. Раніше воно асоціювалося з подорожами, з якимись приємними спогадами, а зараз це більше про прощання і незнання, коли ти повернешся, про сум, про сльози. Тому вирішили зробити акцент саме на цьому. Плюс тоді був благодійний виступ, це був Light Up Ukraine, коли перший гуманітарний потяг відправлявся в Херсон. І якось так зорі склалися, що вийшла така робота тепла. Ми коли перший раз побачили монтаж, ми навіть ну, майже ніяких правок не зробили, тому що воно все було так по-справжньому, так як мало бути, що ось так.
Ну, це не кліп, це муд-відео зараз, так, ми про нього саме говоримо, де це все відбувалося, благодійний концерт відбувався саме на центральному ЖД вокзалі. Була не дуже льотна погода.
Чесно, я не пам'ятаю, яка була.
На той момент це було холодно, так, я пам'ятаю це.
А.
Але всі артисти дали жару там. Це я точно знаю, тому що ваша енергія, ваша творчість, вона надихає, і тим паче на той момент там зібралися і внутрішньо переміщені особи, і люди, які чекали на рейси. Якби зараз в тебе була можливість сісти в потяг і поїхати, куди б ти поїхала?
Якщо була б можливість, я б поїхала в Маріуполь. Мені хочеться дуже сильно повернутися туди, подивитись, що стало з містом на власні очі. Тому що я останній раз була в Маріуполі незадовго до початку війни. І я пам'ятаю, що кожен раз, коли я поверталась туди, тому що там в мене залишились усі бабусі, дідусі, зараз вони вже виїхали, з ними все добре. Але місто було дуже зелене, квітуче, розквітала інфраструктура. Завжди, кожен рік з'являлись там нові місця, де можна відпочити, парки, сквери, Т Р Ц і багато всього іншого. Я дуже люблю це місто. З ним зв'язано багато моїх спогадів з дитинства. Це взагалі моє дитинство.
І от, напевно, якщо була б можливість, я обов'язково поїхала саме туди. І взагалі в мене є мрія, що після нашої перемоги я дуже хочу поїхати в Маріуполь з благодійним концертом, тому що для мене це місто важливе. Я дуже хочу, щоб з часом його відбудували, наскільки на...
Ну, ти зараз готова побачити його в тому стані, в якому воно зараз знаходиться?
Я розумію, що мені буде дуже боляче, тому що навіть дивитись фотографії з пабліків дуже важко. Але це, напевно, важливо для мене. Тому так, думаю, я готова.
І коли ти приїдеш туди, твоя перша пісня, вона буде вдома?
Обов'язково.
З неї будеш починати?
Обов'язково. Тільки так.
Друзі, я зараз пропоную не гаяти часу, давайте відразу ми послухаємо і оцінимо нову пісню «Вдома» від Уляни Ройс, а потім повернемося, тому що нам є ще про що поговорити. Тож зустрічайте на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять Уляна Ройс «Вдома».
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Уляна Ройс «Вдома» на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Бориспіль еф ем вже можна рахувати твоїм домом чи ні ще?
Звичайно, можна. Я тут, ну, вже другий раз тут, тому чому б ні?
Ми... Так. Другий раз офлайн, ще були у нас зустрічі онлайн. Останній раз ми бачилися, це було літом. Зараз пройшло вже шістдесят благодійних концертів. Як в тебе вистачило сили на це?
Mm, ну, напевно, питання навіть не в цьому. Мені приємно це робити. Це просто мінімум, який я можу робити для своєї країни, для своїх людей, для слухачів. Тому що я розумію, що останнім часом людям не завжди до музики. Відбувається дуже багато жахливих подій, які просто вибивають тебе з якоїсь твоєї колії, і коли буває і боляче, і сумно, але треба якось продовжувати жити. І я вирішила для себе, що саме музика може якось відволікати людей від поганого, повертати їх до життя. Благодійні заходи для військових, для постраждалих від війни, для дітей, для лікарень. Це те, що мені приємно робити, те, чим я хочу займатися, те, що я можу робити, збирати кошти для цих людей. І все це просто, напевно, моя місія.
Для кого найважче емоційно давати концерти?
Саме для мене, напевно, для воєнних. Тому що кожен раз, коли я виходжу співати для них, я ніколи, напевно, не дізнаюсь, чого, що вони бачили, що вони пережили. І мені кожен раз перед виходом на сцену мені Не те, що страшно, тривожно, напевно, подивитись їм в очі. І для мене це так, саме так, це відповідальність просто підібрати правильні слова, правильно піднести свої якісь думки, щоб це було по-справжньому.
Для тебе це велика відповідальність?
Але кожен раз після того, як я виходжу на сцену, коли я їх бачу, мені дуже приємно з ними спілкуватися і очами, і після виступу. Дуже сильні люди. Дуже їм дякую.
Для них будеш робити роботу, пісню?
Звичайно.
Вже є в планах?
Ну, напевно, і вдома це також можна назвати піснею для них, тому що я дуже хочу, щоб найближчим часом вони всі мали змогу повернутися до своїх сімей, відчути себе в колі рідних і відчути всі позитивні емоції від е, об'єднання зі своїми людьми. Тому, я думаю, вдома це і пісня і для них так само.
Майже рік тому в нас було з тобою інтерв'ю десять незручних запитань. Там ти казала про те, що будеш перекладати свої пісні з іншої мови на нашу мову, на нашу щиру українську. Зараз в тебе активно ведеться робота. Ми знаємо, що «Кармакс» – це одна з перших, яка була перекладена. Наступні, ті, які були в шафі, вони вже в роботі? Ти вже поступово почала роботу над ними?
Більше ні, чим так, тому що поки що відчуття, що настав їх час, немає. І не знаю, коли настане цей час. Поки що легше писати щось нове. Тим паче воно більш...
Можливо, це та історія, яка вже пройдена. І хай вона залишається в тих шафах, а в нас ми будемо створювати нові пісні і нову музику.
Так, можливо... Да. Да, про, про новий досвід.
Який він буде в тебе? Ти вже думала про це? Який буде твій новий досвід?
Чесно, важке питання. Насправді, я, як і раніше, так і зараз, все, що я пишу і роблю, воно може здаватися, що не схоже одне на одне і немає якогось загального <laughs> стилю. Але мені навпаки приємно, що я можу бути різна, що різні емоції я можу інтерпре-, інтерпретувати. Допоможіть мені, будь ласка, сказати це слово.
Так. Інтерпретувати?
Так, по-різному.
Так.
І для кожної пісні, для кожної моєї історії може знайтися слухач.
Сьогодні ми стали свідками третьої пісні, третьої твоєї історії, тому що «Кармакс» – це коли ти покидала країну і взяла з собою небагато речей, так? Тому що була впевнена в тому, що будеш повертатися до України.
Так.
«Омана» – це особлива історія твого кохання і зараз вдома. Можливо, це саме той досвід, про який ти нам говорила, що кожна пісня тепер буде Створена за власною історією, яку ти пережила. Тому що ми пам'ятаємо в інтерв'ю, ти казала про те, що ти не можеш просто взяти, розповісти людині, знайомій, так, своїм підписникам про те, що в тебе було і як ти пережила цю історію. Для тебе набагато легше, набагато простіше це виразити в пісні. Можливо, це ось такий буде е, новий досвід, і тепер така буде Уляна Ройс, яка співає тільки про е, власний досвід свого життя.
Напевно, я думаю, так воно і буде. Звичайно, буде якісь інші пісні, які про загальне, а не тільки про мене. Але мені завжди було легше ділитися своїми почуттями через пісні і через музику. Це якось м- естественній. Як це буде?
Природньо.
Природньо, ось. Тому, думаю, так. Це, це завжди було зі мною, що я і краще розумію пісні інших, коли я вслуховуюсь, тому що, я думаю, багато хто зараз зрозуміє, що коли ти веселий, ти слушає, слухаєш саме музику в пісні, а коли в тебе настрій трішки погіршується, ти починаєш вслухуватися в слова. І саме, напевно, з такою ідеєю я хочу створювати музику.
Ти хочеш, щоб слухачі слухали спочатку слова, а потім переходили до музики?
Або навпаки, як їм буде зручно, який настрій в них буде.
А чи можна, на твою думку, зробити таку пісню, щоб і слухали і пісню, і слова? Щоб це не поділяти, а щоб це був, ну, як джекпот?
<laughs> Я не знаю, чесно, не, не можу відповісти на це питання, тому що навіть, ну, згадуючи свій досвід прослуховування пісні інших.
Так, я також, ти про це говориш, я таки згадую, так, що я спочатку слухаю.
І, да, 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 да.
І я завжди слухаю музику, а потім переходжу до слів. Ну, для мене а, пісня мене повинна зачепити музикою, а потім вже словами.
Ну, знову ж таки, тут повертаємось до питання емоцій. Тут, дивлячись, як ти себе почуваєш при прослуховуванні музики. Але, ну, я ж не можу казати за інших. За себе я можу сказати, що, ну, в мене поки такого не було, щоб я прослухала, і, мене, і я одразу і почула і музику, і слова, і такий джекпот, як ти сказав. Не знаю. Ну, якщо в когось було, будь ласка, напишіть мені про це.
Так, нам також дуже цікаво, пишіть в коментарях, також можете писати в особисті повідомлення.
Хоч...
Працювала з Артемом Півоваровим, потім Кармакс, ти співпрацювала з Джері Хейл. Хто ще буде в твоєму списку?
Зараз я співпрацюю з саунд-продюсером, його звуть Ігор, дуже приємна людина. От саме вдома ми разом з ним і доробили, і продовжуємо співпрацювати. Тому поки так, поки ось така в мене історія.
Ось.
Чудово, були раді тебе бачити. Знайомлю тебе ще раз з традицією, тому що бачилися з тобою давно, але я е, хочу вірити в те, що ти про неї пам'ятаєш. Кожен наш гість, артист, хто приходить до нашої студії, він має змогу передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям. І саме зараз в тебе є ця нагода, тож тобі слово прошу.
Друзі, я хочу подякувати вам щиро, що я маю змогу продовжувати жити, продовжувати жити в Україні. Мені дуже тут подобається. І я вірю, що вже зовсім скоро ви так само зможете відчути себе вдома в колі ваших близьких та рідних. Дякую вам велике. Слава Україні!
Героям слава! Уляна Ройс сьогодні на хвилі Бориспіль еф ем в нашій студії. Друзі, залишайтесь з нами і не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.